Я завжди цю тему обходила і не раз казала, що я не буду відповідати. Там було шістдесят п'ять шістдесят шість, я не пам'ятаю, кілограмів. Тобто, якщо тут було шістдесят шість, то тут було. Але е, сам факт, типу, ну, в десять років, ну come on, я була така дитинка. А це питання на рахунок того, як я придумала свій нік Санюта. Але я розумію, що як я на цей крок наважуся, то це буде прям супер серйозно. А так ось, цю пустоту потрібно заповнювати, заповнювати собою, своїми захопленнями, своїми можливостями, своїм розвитком. Всім привіт, мене звати Санюта, і я вам чесно мушу признатися. Я знову полюбила знімати YouTube, і для мене цей процес тепер знову як свято, тому що я прям чекала сьогоднішнього дня, щоб зібратися, сісти перед камерою і вам щось розповідати. Сьогодні у мене виникла по дорозі, насправді, ідея для цього відео, тому що в суботу я в своєму інстаграмі закинула віконечко, де ви мені задавали різні питання. Їх було прям дуже багато цього разу, за що вам дуже дякую, тому що, чесно, я вам відкрию ще такий один малесенький секрет, що коли я була маленька, ну, не, ну маленька, в принципі, да, якщо порівнювати зараз, десь, так знаєте, в років дванадцять-тринадцять, кожного разу, коли я закидала це вікно для своїх друзів, я дуже хотіла, щоб в мене було прям багато питань, але, знаєте, там назбирювалося, ну, можливо, до десяти, тому що, ну, це друзі, там, типу, щось писали, але нічого такого цікавого. І коли я вже почала вести свій блог і закидала такі віконечка, таких питань також не назбирувалось прям супер багато. Я вже розуміла, що це від чужих людей, але все одно їх було не прям так, як я хотіла. Тому зараз, коли я заходжу в віконечко і дивлюсь, що там просто вибирай, що хочеш, там отакі просто тягнуться питання, і вони дуже часто повторюються, деякі різні, якісь цікаві. Я вам за це дуже дякую, мені дуже приємно. Взагалі мені приємно за будь-яку вашу активність, за коментарі, за лайки, за повідомлення, за всі якісь реакції, де я вас прошу. Дуже дякую, я це все ціную. Так, я дуже рідко відписую, тому що це якийсь пунктик в голові, я буду старатися, але ще раз хочу вам сказати, що я все бачу, я все читаю, я все знаю, і всі якісь приємні слова, дуже сильно вам за це дякую. Так, я тут чуть відступила, тепер повертаюся, що сьогодні їхала в машині і подумала, що е, на деяку кількість запитань я ще не відповіла в тому віконечку, тому що їх, ну, типу, не дасиш відповідь дуже коротко. Тому я вирішила сьогодні зняти відео, типу, запитання-відповідь, але назвати його Санютині історії номер два, тому що я не просто буду давати відповідь на запитання, а до кожного буду розповідати якісь історії, приклади життя. І, коротше, буде сьогодні прям таке велике, класне, атмосферне, тепле та приємне відео, тому сідайте зручненько, беріть щось пити, якусь там матчу робіть або каву. Я взяла з собою воду, зараз буду пити. І давайте починати. Про воду я не жартувала, я принесла з собою стакан, я його вип'ю, відчуваю, і піду по ще один.
Я обрала десять запитань, про які ми сьогодні поговоримо, а ще я вам просто щиро обіцяю, що наступного разу я зніму в якійсь іншій локації. Чи в машині хоча б, чи десь, не знаю, можливо, в Дубно, коли поїду. Тому що мені вже самій набридло, що я постійно знімаю тільки в себе на ліжку. Можливо, і так це типу як моє знімальне місце, і ви до нього вже звикли, знаєте, це як просто студія. Але зрештою мені все одно хочеться цю картинку змінити, тому я вам дуже сильно обіцяю, що я прям постараюся наступне відео зняти в якійсь іншій локації. А ще, вибачте знову за цю вставку, ну ви знаєте, що я люблю говорити, у мене прям зараз класний настрій, тому що, якщо пам'ятаєте, в минулому відео, до речі, якщо не бачили, це про мої фаворити липня, я казала, що себе дуже погано почуваю, тому що я отруїлася. Зараз, як бачите, у мене просто все прекрасно, тому я буду багато говорити. А так ось, я вчора передивлялася свій влог з Балі. Якщо не бачили, то подивіться, я все нагадую, тому що могли пропустити, знаєте. Е, і я просто прям загорілася знов ідеєю зняти якийсь класний влог, тому просто не можу дочекатися, коли чи я, чи ми з мамою кудись поїдемо, щоб вам передати цю атмосферу. До речі, напишіть, чи вам подобаються влоги, чи все ж таки в мене вам подобаються більше ось такі розмовні відео. І я нарешті починаю, бо я вже починаю третій раз. Перших три питання будуть пов'язані. Було дуже багато запитань на рахунок того, яка у мене вага, який у мене ріст, які у мене параметри. Це запитання, в принципі, є завжди і всюди, і у всіх, тому я розумію, що вам цікаво. Я завжди цю тему обходила і не раз казала, що я не буду відповідати, я не важуся. Ну, це правда, я не важилась раніше, мені це не цікаво, але я подумала, що, напевно, перед тим, як я почну знімати вже це відео, де я вам все одно я планую зняти відео про ер ха пе, а точніше я планую зняти відео про своє схуднення, ну, коротше, це буде в ближчому часі, скажімо так. Так ось, і я зрозуміла, що зараз я вже хочу говорити про свою вагу, про свої параметри, про своє тіло, тому що мені все одно, типу, я вже дійшла до того стану, що я собі подобаюсь. Включилась реклама, та йо-моє, та моє відео мало бути тільки. Е, я собі подобаюсь, мені комфортно в моєму тілі, тому мені не соромно сказати, які у мене параметри, хоча, до речі, ще такий, знаєте, один пункт в моїй голові завжди був, коли мене запитували, там, я замовляю, наприклад, сукню, і мене запитують, які у вас параметри, мені було соромно написати, які у мене параметри. А ось це буквально нещодавно у мене була реклама білизни, і мене запитали параметри, і я така: щас напишем, щас поміряємося. Мені було раніше дуже соромно мірятись, ну, не соромно, а я не могла себе навіть змусити помірятися в день, тобто зробити свої заміри. Я їх могла робити тільки вранці, е, типу, на наче серце, якось так правильно українською кажеться, тобто на голодний шлунок, коли я ще не пила води, нічого, тобто, щоб максимально було тіло, знаєте, таке, таке. А зараз мені нормально, коли я себе помірюю, там, наприклад, в середині дня або ввечері, тому що я розумію, що там параметри можуть відхилятися на, там, наприклад, живіт, тому що якщо ти тільки поїв, то він там може відхилитися на п'ять сантиметрів, да, коли пузіко просто таке надуте, але все одно. Тому так, я відійшла від теми далеко, але Питання було таке, три питання одразу говорю, це яка у мене вага та ріст. Друге, це зараз я напишу, яка у мене була найбільша вага та найменша вага, яка у мене зараз вага, в принципі, логічно, яка моя ідеальна вага. І третє питання – це про місячні, це трішки окремо, але я хочу це все розповісти разом. По-перше, мій ріст – це сто шістдесят шість сантиметрів. Я, як і постійно кажу, я не виросла особливо за останні роки, чому дуже рада, тому що я розповідала, що в дитинстві я була доволі високою, коли там була в першому, другому, третьому, п'ятому класі. Далі вже я перестала бути супервисокою, тому що всі повиростали, слава Богу. Зараз я не росту і теж тому дуже рада, тому що мені подобається такий контраст, типу низенької мене і високого хлопця. Ладно, не туди залізла, ну ладно. Моя вага зараз, я важилася востаннє в понеділок, це було після вчора, п'ятдесят дев'ять кілограмів. Моя ідеальна вага, до якої насправді зараз мені хочеться ближчим часом дійти, це п'ятдесят п'ять кілограмів, тому що це для мене завжди була найкомфортніша вага, п'ятдесят три — п'ятдесят п'ять кілограмів. п'ятдесят – це вже навіть занизька для мене, скажімо так. Ну, це вже таке. Станом на зараз мені комфортно, я себе чудово почуваю, чудово виглядаю, у мене завжди є сила, енергія, тому я цим дуже задоволена. Вона, звичайно, що може там хитатися, особливо якщо на місячні, то може взагалі до шістдесяти трьох дойти, але мені комфортно. Тобто, оце така зараз моя вага п'ятдесят вісім, навіть була в понеділок п'ятдесят дев'ять, минулого тижня п'ятдесят вісім, ну, коротше, п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять. Але знову ж таки, просто скажу, що зараз мені хочеться дійти до сталої ваги п'ятдесят п'ять, яка буде коливатися там до п'ятдесят сім. Тобто, щоб була, знаєте, п'ятдесят три — п'ятдесят сім. Оце буде таке просто ідеальна золота серединка. На рахунок моєї найменшої та найбільшої ваги, тут, напевно, буде шок, тому що у мене також шок, і це все було в один рік. Ну, не в один, давайте так, ну, в один проміжок, скажімо так, це було в період з... Е, е, з, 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 тобто моя найнижча вага була в серпні дві тисячі двадцять другого року, а моя найвища була вага в березні дві тисячі двадцять третього року, тобто це навіть не за рік, а типу за такий період часу. Е, так ось, моя найнижча вага була тридцять вісім кілограмів, можливо тридцять сім, ну тридцять вісім я бачила принаймні на вазі. Е, найбільшу я не бачила на вазі, тому що я в цей період взагалі не хотіла важитися, мені було максимально страшно. Але я чудово розумію, що там було щось за сімдесят п'ять, тому що коли я вже перший раз зважилася, це було тоді, коли я вже була набагато менша порівняно з тим, як я виглядала. Я просто тут прикріплю дві фотографії, це так, як я виглядала і так, коли я зважилася, тут фото ваги прикріплю. Там було шістдесят п'ять шістдесят шість, я не пам'ятаю, кілограмів. Тобто, якщо тут було шістдесят шість, то тут було, ну, як мінімум сімдесят п'ять. Тобто, якщо образно кажучи, то це тридцять вісім і десь під вісімдесят. Ну, це дуже багато для мене. Типу, мені єдине пощастило, напевно, в тому, типу, все одно генетично, що в мене пропорційне тіло. І навіть коли я набираю вагу, у мене немає такого, що в мене величезний живіт, або, типу, худі суперноги, величезний живіт, або навпаки. У мене все пропорційно. Тобто в мене ростуть пляшки, в мене росте попа, в мене ростуть груди, в мене росте живіт, в мене росте лице, руки і так далі.
І тобто, коли я починаю зменшуватись, воно також зменшується пропорційно, тому це плюс. Але все одно вісімдесят це для мене дуже багато, тому я дуже рада, що я в один момент вирішила це змінювати, і зараз це все виглядає ось так. Окремо хочу поговорити про місячні, тому що також це питання доволі часто виникає, коли я закидаю віконця, або коли просто мені хтось пише. Це стосується моїх критичних днів під час того, коли в мене їх не було, під час Ер Ха Пе, під час мого схуднення і так далі. Так ось, я вже розповідала десь, або не розповідала, не знаю, перший раз буде, коротше. У мене місячні почались... А, і, до речі, я поєднаю, вибачте, що я поєдную, але насправді тому, що було ще одне питання на рахунок розтяжок. І я сказала, що у мене розтяжки виникли через е, зміну ваги, тобто постійне її скак... скакання, скачки її, і через ранній розвиток. І не зрозуміло трошки, що це таке, тому зараз поясню, в принципі. Так ось, щодо місячних. У мене місячні почалися в десять років. І це дуже рано, тобто я вже знала, що це таке, тому що мені про це розповідала мама, розповідала бабуся, тобто я не переживала. Але е, сам факт, типу, ну, в десять років, ну come on, я була така дитинка. І тут такий шок просто до мене приходить, і е, в мене місячні були до чотирнадцяти, до чотирнадцяти, да, до чотирнадцяти, до чотирнадцяти, ні, до п'ятнадцяти, до п'ятнадцяти. До п'ятнадцяти років, тобто п'ять років вони йшли без перестанку, але нестабільно, тому що це оці такі початкові підліткові місячні, які то є, ну, тобто, то там цикл тридцять днів, то тридцять п'ять, то сорок і так далі, але в цьому не було ніколи ніяких проблем. Що сталося потім? У мене завжди збивався цикл на перельоти, тому що це далека відстань, тут, зрозуміло, в мене й досі не збивається на перельоти, тому це таке, я думаю, не тільки в мене. Напишіть, якщо ви старша. Чи це тільки в мене? <laughs> Зараз просто я дізнаюся, що я така одна людина, ну ладно. Е, що сталося? Е, тоді я полетіла на Мальдіви, це дев'ять годин перельоту, і потім через е, два місяці чи три, три місяці я полетіла в Штати, і це було одинадцять годин перельоту. Після цього мої місячні зникли, і далі я полетіла через місяць ще раз в Грецію, це щось там три години перельоту, і вони вже не вернулися. Тобто на фоні оцих перельотів мій цикл повноцінно збився і все. Потім я ще додала, напевно, тим, що знову ж таки я схудла, а тридцять вісім кілограмів – це вага, в якій місячних не буде. І це мені сказав гінеколог, коли до неї пішла, вона сказала, або ти набираєш п'ятдесят, або в тебе місячних не буде. Ну таке, тому що в сорок п'ять також буває, ну в тридцять вісім ні. Ну ладно, все, це я розумію, в принципі. Е, що сталося далі? Питалися постійно, як я відновила, що я робила, не робила. Так ось. Я ходила на УЗІ, ходила до гінекологів, щоб з цим всім розібратися. Е, я мазала гормональну маську. Таке, коротше. Е, насправді я дуже сильно, типу, я її почала мазати якраз таки, коли моя вага була десь сорок п'ять уже, типу, коли я почала набирати після тридцяти восьми, і я дуже сильно боялася, що я від неї почну поправлятися, тому я то мазала, то не мазала, тому я не знаю, чи вона на мене повпливала, чи не повпливала. Напевно, все ж повпливала, тому якось так. Але якщо говорити відверто, то мої місячні просто повернулися самі по собі. Вони повернулися вже, коли мені було сімнадцять.
Коли я вже оце до, доїлася, скажімо так, поправилася до, типу, вже оцеї своєї ваги. І вон, і коли я вже почала відкатуватись назад, тобто не коли я була в піковій вазі, вони почалися, а коли я почала вже відкатуватись назад, коли я почала нормально харчуватись, коли я почала нормально тренуватись, коли я почала, знаєте, ніби устаканювати все в своєму житті, вони вернулись. Такі, типу, привітик, а ти що, не знала, що ми в тебе були, ми повернулися. Все. З того часу все нормально. Навіть, типу, коли далі моя вага йшла нижче, з ними нічого не відбувалося. Знову ж таки, на перельоти вони скачуть, але це ніяк на мене не впливає. Тепер, що на рахунок раннього дорослішання, про що я сказала, і про розтяжки. До речі, мене запитали, чи соромлюся я своїх розтяжок і чи в мене вони є. В мене вони є, в мене їх є дуже багато, тому що, знову ж таки, через вагу вони постійно скакають, тобто через скачки ваги вони в мене постійно росли, у мене багато розтяжок ось тут по боках, на під колінами. Але в чому заключається ще оце раннє дозрівання? Е, знову ж таки, як я вже сказала, в мене місячні почали десять років. І також я дуже сильно почала рости уверх. У мене постійно були проблеми з ногами, у мене дуже боліли в дитинстві ноги, коліна, крутили. Ми ходили до лікарів, мені просто сказали, що це треба перетерпіти, тому що в мене кістки ростуть швидше, ніж встигають м'язи. І на фоні цього у мене дуже багато розтяжок, якраз таки кажу, під колінами. І ще є один нюанс того, що в мене дуже рано почали рости груди. Відповідно, в одинадцять років я вже купила лівчик. Ну, типу, це тоді було, знаєте, можна було, щоб в топіку ходити, але це ж було статусно, перший лівчик купити. Я якось побачила це відео, де дівчинка, типу, сміялася і каже, що ой, мам, типу, мої подружці вже купили. Каже, ти своє бачила, тобі ще не треба. Це приблизно було в мене так, тому що в мене було дуже багато топіків, але мені треба було вже купити лівчик. Ну, це таке. І тому на фоні того, що в мене так само дуже швидко виросли груди, в мене так само дуже багато розтяжок ось тут на грудях, але кажу, мене це абсолютно не зачіпає, я через це ніяк не комплексую, не переживаю, тому що мені подобається. Я не скажу, типу, що це прям дуже красиво і все, але це моє тіло, я його сприймаю, я його люблю, воно мені подобається, незважаючи на те, чи на ньому є розтяжки, чи родімки, чи плямки і так далі. Я також казала, що в мене на спині є родиме пятно, яке, типу, мама каже, блін, звідки воно взагалі могло в тебе взятися, але є. І воно мені подобається, тому що воно виглядає дуже прикольно, і коли я стою, я точно знаю, що це моя спина. Наступне питання, на яке я, напевно, давала десь відповідь, але, можливо, ні. Ну, типу, я можу путатись, тому що я про це доволі часто розповідаю в житті там якимось незнайомим людям, з якими я знайомлюся, тому ще раз розповім вам, якщо я не казала. А це питання на рахунок того, як я придумала свій нік Sanyyyta. Тут історія склалася в дві тисячі двадцятому році, коли я навчалася в модельній школі. У нас було якесь заняття акторської майстерності, і одна викладачка, яку я дуже любила всім серцем, Просто сказала, типу, Сань. А вона завжди до мене казала Сань, хоча Сань я не люблю, коли на мене кажуть, але от вона казала це якось дуже, знаєте, так по-доброму і по-щирому. Вона якось так казала, що от прям мені хотілося, щоб вона так на мене казала. У мене є дві людини в житті, було, зараз їх немає, але це ось ця викладачка, яка завжди казала на мене Сань, хоча мені не подобається, але вона казала це так щиро і прикольно. І також у мене була ще одна людина, яка завжди на мене казала Сашка, але він казав це так прикольно, що, типу, я така, кажи. Типу, от мені подобається, як ти це на мене кажеш. Так ось, вона просто до мене сказала, типу, ти не хочеш собі придумати якийсь псевдонім? Типу, називати себе Алекс, можливо, тому що, типу, це ж теж похідне моє ім'я. І в той самий вечір я просто прийшла додому і розуміла, що Алекс мені точно не подобається. А, я прийшла додому, відкрила інтернет і просто написала, як ще можна назвати Сашу. І в одному із варіантів було Санюта. І я подумала, що це дуже прикольно, і просто пішла до мами, кажу, дивись, а що, типу, як ти поставишся до того, якщо я назву себе Санюта? Типу, от як псевдонім собі свій зроблю. Вона каже, прикольно. В той самий вечір я написала в себе в профілі не як основне ім'я, а як ось ця така полоска, де у мене зараз написано в стрімі, типу там подорожі, лайфстайл, щось таке. Я написала просто Саша або Санюта. І в той самий вечір, що дуже дивно, ну або не дивно, або просто друзів треба було вміти вибирати. Мені дуже багато людей, ну не дуже, прям, ну просто ті, з ким я тоді спілкувалася, мої друзі, написали, це якось так дивно звучить, як якась кличка собаки чи щось таке, типу, поміняй. А я, типу, думала реально над тим, щоб зробити це своїм основним ім'ям, тому що я була підписана просто як ім'я прізвище. Я хотіла це зробити от якраз таки своїм ніком. А, і мені всі такі, типу, це дивно звучить, якось смішно, ти що, поміняй, навіть там такого не пиши. Я така думаю, блін, так прикольно, думаю, ні. Я вас не послухаю, я залишу. І е, це була зима дві тисячі двадцятого року, е, і в червні, четвертого червня, я остаточно зрозуміла, що я міняю свій нік на Санюта. І з того часу я й вважаю початок свого блогу як створення себе Санюти. Е, це. Тому ось така, в принципі, вийшла історія, і, як бачите, треба прислухатися до себе, тому що зараз Санюта – це вже давно мій особистий бренд. Мене багато людей так називають в житті, мене багато людей знають так в соціальних мережах, мене запрошують, навіть коли мене запрошували на івент на день народження в Київ, мені писали Санюто. Тобто всі знають, що є Санюта, дехто навіть там не здогадується, там, чи я Саша, чи Аня, чи Соня, чи Санюта – це моє справжнє ім'я, але це вже я, це вже мій особистий бренд, і він мені подобається. Мені подобається, коли до мене кажуть реально в житті Санюта, так до мене звертаються, мене кличуть, особливо там Санютка, ще якось, тобто це дуже прикольно. Тому я дуже щаслива, що я цих людей не послухала. І, як бачите, зараз ці люди виявились неправі, тому що Санюта дуже багато чого зробила для мене.
І цей, типу, вже як приставочка Санюта, вона дуже багато де, тому що в мене Санюта вивіска, ну це просто їх мій нік, але у мене був Санюта Space, у мене Санюта Store, і я думаю, що в майбутньому ще буде багато чого пов'язаних із Санюта. Дуже було багато питань на рахунок того, чи я хочу жити сама, чи живу я сама, чи живу я з батьками, тому що дехто там щось не розуміє, так ось, розкажу вам, не переживайте. Я живу зараз з батьками, я живу з ними, як і жила, і я поки не планую переїжджати. Останні два роки, коли я почала більше заробляти, коли я почала якось активніше вести соціальні мережі, це оце починаючи з війни, з дві тисячі двадцять другого року, там десь влітку, я почала задумуватись над тим, щоб я би хотіла переїхати кудись, пожити сама на квартирі, не з кимось, тому що якось там з подругою я б не дуже хотіла. Але є перший нюанс. Я обрила всі квартири в Рівному, мені жодна не подобається як квартира, тобто або тільки вони від трьох кімнат починаються, однокімнатних красивих просто-напросто нема, або якщо є, то вони в районах, де мені просто не буде комфортно. По-друге, я просто зрозуміла, що це не має жодного сенсу. Платити гроші, просто орендну плату, це десь буде п'ятнадцять-двадцять тисяч без комунальних послуг за місяць, чисто за те, щоб переїхати з своєї прекрасної кімнати, в яку тільки три роки тому зробили ремонт. Три? Три, да, тільки три прийшло. Яку зробили повністю під мене, яка мене повністю влаштовує, в якій я знімаю свій контент. Це нелогічно. Тим більше, що, якщо чесно, то в мене ж немає такого, типу, що от зі мною постійно батьки, там вони мене контролюють. Тобто ні, такого немає. Зараз я ще за себе вдома, тому що нікого немає. І це те саме, щоб я зараз жила десь би на квартирі в Рівному. Є інше питання, це якщо я захочу переїхати, наприклад, до Києва, а я це дуже хочу, але скажу відверто, боюсь. Е, я просто-напросто боюсь покидати своє безпечне місце і їхати в Київ, де кожної ночі шахеди, де кожної ночі ракети, де постійно якась небезпека. Моя нервова система і так підшатана. І якщо її завести зараз в Київ поселити, то вона ще більше підшатається. Тому поки я цього не роблю. У мене ще був варіант переїзду до Львова, але він мене не настільки захоплює, щоб от я прям хотіла туди переїхати. І тому зараз я для себе прийняла два варіанти. Я це писала в сторіс, але повторю ще раз. Перший, я хочу спробувати, можливо, певний період часу пожити навіть в тому самому Києві, не прям орендувати квартиру, а просто там пожити в апартаментах або в готелі. Якщо у мене там буде якась робота, тобто там чи якась співпраця, чи якийсь проєкт, чи якесь запрошення. Тобто так, це може бути там у Львові, в Києві, можливо, в Одесі навіть, я на таке наважуся, ще, да? Але поки У мене немає таких пропозицій і немає такої потреби. Ну і по-друге, я зараз все одно схиляюся до того, що я б дуже хотіла спробувати пожити у відносинах, тобто пожити з хлопцем. Але я розумію, що як я на цей крок наважуся, то це буде прям супер серйозно, тому що поки у мене немає в житті таких людей, от яким би я сказала, типу, все, я готова з тобою жити, давайте побудемо разом. Як тільки це станеться, як тільки я, знаєте, просто завжди мене питають, типу, ти знайомишся там, чи ти відписуєш в інстаграмі, чи як ти знайомишся. Я дуже сильно відчуваю людей. І от коли я бачу або читаю повідомлення людини, я вже відчуваю, чи мені буде далі з нею цікаво, чи мені буде про що з нею поговорити. Так, іноді я помиляюся, тому що, типу, потім, ну, це спілкування закінчується. Так само тут, коли я відчую, що от людинка, ну, типу, ну, все буде класно, коли ми з'їдемося, то я це зроблю. Якщо ні, то я ще почекаю, тому що мене ніхто не підганяє ні час, ні вік, нічого. Ще одне питання, яке дуже всіх хвилює, це моє навчання. Це, по-перше, де я навчаюсь, по-друге, куди я планую поступати, по-третє, що я планую робити після навчання, ким я хочу бути в майбутньому і так далі. Питання, ким я хочу бути в майбутньому, мене насправді трошки дивує, тому що я і так займаюся тим, чим я хочу. Тобто іншим займатися я не хочу і не планую. Е, вчора мене запитали питання, таке дуже цікаве. Е, якби ти могла вибрати будь-яку професію, не зважаючи на свої навички, що б це було? І моя відповідь була проста. Я б займалася тим, чим займаюся, і тим, чим планую займатися. Е, я з дитинства розуміла, що я тягнуся до творчості, що я дуже творча людина. Е, я була дуже сором'язлива і боязка, тому я не пішла там на танці, на вокали, щось подібне, але зараз я це все наверстаю, скажімо так. На танці я ще теж хочу піти, і я піду, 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 обіцяю собі. Е, так ось, але з дитинства я розуміла, що я буду на сцені. Я любила увагу, я любила оплески, я любила схвалення, я любила оцю популярність, скажімо так, я любила в школі виступати, я любила вдома якісь концерти організовувати. І зараз я розумію, що я на своєму місці. Просто поки це лише Інстаграм, а далі я б дуже сильно хотіла спробувати себе у ролі ведучої, телеведучої. Я б дуже хотіла, можливо, ще в майбутньому щось зробити з музикою. Тобто, я не скажу прям, що я би хотіла б свою пісню, але, ну, десь заспівати я б хотіла, але знову ж таки, десь заспівати це мені треба ще як мінімум місяці три нормально походити на вокал та потренуватися, але знову ж таки, це просто в моїх планах. Так само я б колись хотіла знятися в кіно, можливо, типу, не без цього, теж цікавий досвід, можливо, спробувати. І також, от якщо була думка, я вже забулася.
Я забулася. <laughs> А, ну і знову ж таки, все, я вернулася до своєї думки. І ще одна суміжна професія, яка, в принципі, пов'язана, це ведуча, це знятися в кіно, це, можливо, десь заспівати якусь пісню, це спробувати себе ще в моделінгу, тому що це була моя мрія з дитинства. Ще одна, ви бачите, в мене мрій було багато. З років тринадцяти, коли я почала ходити в модельну школу, я прям дуже сильно хотіла, щоб мене запрошували на фотосесії, щоб я кудись їздила, щоб я була в агентстві. І, до речі, у мене була е, пропозиція, коли я була в Англії. Мені прийшло в інстаграмі повідомлення від київської модельної агенції, типу, приїхати до них на співбесіду. І я якраз тоді була в Києві, але я злякалася. Я злякалася, я приїхала додому, потім через місяць почалась війна, і я потім ще заходила до них, дивилася. Вони повністю переїхали до Нью-Йорку, і я залишилась без своєї пропозиції. Тому я зараз постійно кажу, казала і буду казати, що не втрачайте можливості, тому що вони будуть дуже класні потім для вас в майбутньому. Я втратила, зараз про це шкодую, але вірю в те, що ще мене моє знайде. Тому ось так. І останнє, про що сьогодні будемо говорити у цьому Санюта з їх історії, Санютині історії, це про друзів. Тому що мене запитали, чи хотіла б я більше друзів. Я зняла окреме відео про друзів, але там я забула сказати одну важливу ремарочку. Я почуваю себе просто прекрасно наодинці. Не в самотності, а просто наодинці. Мені подобається самій щось робити, знімати відео. Я постійно маю себе чим зайняти, мені для цього не потрібно заповнювати цей простір людьми. Так, зараз в моєму житті з'являються нові люди, буквально в неділю чи в суботу, в суботу, здається. Я не пам'ятаю, якщо чесно, в суботу чи в неділю я познайомилася з новою людиною, з дуже приємною, до речі, людиною для мене, з якою я зараз спілкуюся вже четвертий чи третій день без перестанку. Тобто Інстаграм мені дає певні, певні свої можливості, тому я не скажу, що я закрита від нових знайомств, мені вони подобаються, я їх люблю і я завжди приймаю, якщо я от розумію, що мені щось там буде цікаве. Але я не скажу, що я за цим женусь. Мені не потрібно триста друзів чи п'ятсот знайомих, якихось контактів і так далі. Мені достатньо того, що в мене є. Мені достатньо тих людей, які у мене є, які у мене залишилися з минулого, які у мене є зараз в майбутньому, тобто ой, в теперішньому, які у мене будуть в майбутньому. Так, однозначно, з часом моє коло буде розширюватися. Так, однозначно, ще, до речі, було одне питання, чому я ніколи не знімаю нічого з іншими блогерами. Тому що, якщо чесно, я якось не дуже сильно це люблю щось там знайомитися і так далі, якось, ну, так, якось воно не склалося. Але, знову ж таки, я розумію, що чим далі, тим більше все одно з кимось я буду комунікувати з своєї сфери, будемо якісь знімати відосики, тому що це прикольно, це, по-перше, вам подобається, цікаво, коли дві людинки з'єднуються.
До речі, напишіть мені в коментарях, от з ким би ви хотіли, щоб я зняла якесь відео. От прям вам було б цікаво. Можливо, я попробую якось це організувати. Е, тому ось така відповідь, і я розумію, що це питалося ще, напевно, ну, було декілька таких просто питань, е, типу, з ціллю, що коли у вас немає друзів і вам цієї не хватає можливості, ніби у вас якась пустота, так ось, цю пустоту потрібно заповнювати, заповнювати собою, своїми захопленнями, своїми можливостями, своїм розвитком, книгами, якимись додатками, будь-чим, вивченням нових мов. Вам не потрібно концентруватися на людях і не потрібно робити їх центром свого всесвіту. Ви і тільки ви є оцим центром. Ну а на сьогодні я закінчую це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось, було цікавим. Так, я дуже багато наговорила, тому напишіть в коментарях, чи вам я ще не надоїла, тому що я багато говорю, але я люблю таке. Я люблю, тому що це, знаєте, максимально щиро, я нічого не придумую, не додумую і не вигадую. Е, напишіть в коментарях щось, все, що я вас просила, будь ласка, тому що я читаю і навіть відписую. В Ютубі я прям відписую. Залиште лайк, тому що мені дуже приємно, підписуйтеся, тому що це мене дуже сильно мотивує. У мене зараз три тисячі сто людей, це означає, що ще чуть-чуть і в мене буде чотири. Ну, от прям ще чуть-чуть, да, дев'ятсот людей залишиться, ну ладно. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!